Голосування за гордість Тернопілля активно триває. Лише за перші кілька днів краяни надіслали понад 4 тисячі смс-повідомлень. Зараз ви можете таким чином висловити свою підтримку представникам 16 номінацій, адже учасників телевізійної премії є 174.
Цього року голосування буде відбуватися у два етапи. Перший етап – це рейтингове голосування за трійку фіналістів. Голосувати можна лише за допомогою смс-повідомлень. Другий етап – це, власне, визначення переможця телепремії.
Чимало розмов велося, чи доцільно проводити телепремію у воєнний час. І телеканали «Тернопіль 1» та ІНТБ усе ж прийняли рішення. Це варто зробити. У першу чергу, аби подякувати і відзначити людей, які продовжують працювати задля спільної перемоги, а таких у нас чимало.
Коли номінанти дізнаються, що їх тернополяни номінували на телепремію «Гордість Тернопілля», вони доволі так активно применшують свою значимість. Хоча розуміємо, наскільки важко лікувати між сигналами повітряних тривог, як важко навчати, коли то є електроенергія, то її немає. І направду кожен на своєму фронті робить доволі багато, і ці вчинки є героїчними.
Перший етап голосування триває до 5 грудня. СМС за кандидата, якого ви вважаєте гідним звання «Гордість Тернопілля», можна відправити не більше 5 разів із одного номера у кожній номінації. У другому етапі із трьох лідерів переможця визначать шляхом підрахунку СМС-голосів та голосів членів Ради експертів у співвідношенні 60 на 40. Відповідно. До неї увійдуть переможці «Гордості Тернопілля» 2021 року, а також партнери. Окрім відзначення кращих, цьогорічна телепремія матиме благодійну складову. Телеканали збирають кошти на підтримку ЗСУ.
СМС платні, усі кошти зібрані під час голосування, усі донати, усі пожертви благодійників цього року ми скеруємо на придбання дронів для українських військових.
Сьогодні є важливою праця кожного. Головне – не зупинятися, бо тільки спільними зусиллями ми щодня стаємо на крок ближчими до перемоги.
Не на часі лише бездіяльність. І це точно не стосується людей, які живуть у Тернополі, в Тернопільській області, тому що бачимо, наскільки ми є потужним тилом для тих, хто переїхав сюди із місць активних бойових дій, наскільки ми підтримуємо, ми згуртовуємося, ми допомагаємо, розуміємо, що тут якраз і в єднанні сила.
Гордість ТВ – офіційна сторінка телепремії «Гордість Тернопілля». Тут можна ознайомитися із номінаціями і учасниками у кожній із них, а також дізнатися, як саме голосувати за обраного кандидата.